Сьогодні я покажу, як зняти біль власноруч, просто самими руками, без допоможних засобів, без пигулок, без взагалі без нічого, самими руками. Якщо спочатку у вас це не вийде з першого разу, пробуйте, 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 і колись обов'язково у вас це вийде. Це, це взагалі не складно. Потрібно просто навчитися цьому, просто відчути, як це працює. Не зрозуміти, а саме відчути. Отже, як я це роблю? Тут, власно, працює моя енергія, працює наша енергія нашого тіла, нашого організму. Більш нічого. Потрібно, щоб ви були зігріти, розігріти ручки. Руки мають бути теплими. Їх поставити таким чином, щоб ви відчували між ними кулю. Ось таку невелику або ось таку велику кулю енергетичну. Тобто, коли я навіть руки відводжу на відстань определенну, я все одно відчуваю цю щільність повітря. Тобто я не просто тримаю руки, я відчуваю між ними тепло і щільність. Спробуйте і ви це відчути. Якщо одразу у вас на відстані не виходить, спробуйте з маленької відстані. Якщо і так ви нічого не відчуваєте, покладіть долоні разом. Треба завмерти, щоб вас ніхто не відволікав. Вся ця процедура займає одну-дві хвилини, не більше. Подихайте спокійно, заспокойте свій розум, заспокойте своє дихання, подихайте через долоні, можна заплющити очі, скільки вам хочеться, декілька секунд. Потім розводимо долоні на відстань і намагаємося відчути тепло, яке ісходить від, від, із наших рук, із долоньок. Коли ви спіймали це відчуття тепла, розводьте долоньки довше, далі. Відчули тепло далі. Відчули ще далі. Відчули ще далі. Я на яку відстань їх не розвожу, навіть на ось таку, я все одно відчуваю це тепло. І як я їх не перевертаю, я все одно відчуваю це тепло. І тепло, і плотність, щільність. І після цього починається сама робота руками. Тобто там, де ви відчуваєте біль, дуже легко знімається головний біль і біль в животі. На те місце ви прикладаєте руки. Я їх, я не торкаюся тіла, я це роблю на відстані. Просто. Наприклад, це менструальний біль. Я ось так, ось таким чином Ставлю руки, концентрую свою увагу на цьому всьому, на цьому моменті. Тобто вся моя увага знаходиться тут. Я відчуваю животом тепло, яке ісходить через руки, і біль миттєво проходить. Так само з головним болем. Ставимо руки, дивлячись, де, де ви відчуваєте цей біль. Наприклад, лобна, лобна зона. Ставимо руки. Таким чином експериментуйте, пробуйте, яка рука має бути у вас попереду, яка позаду. Ставимо руки одну попереду, одну позаду. Можете торкатися голови, можете не торкатися, експериментуйте, як вам буде зручніше, так і робіть. Головне – сконцентрувати свою увагу на руках. Ви маєте головою відчути тепло, яке ісходить через руки. Можна заплющити очі. І просто прислуховуйтесь до своїх відчуттів. Головний біль теж дуже швидко проходить. Можна поставити ручки, пробуйте так, пробуйте на відстані, пробуйте так, дивлячись, де локалізується біль. Якщо скроні, ось так, звісно, ручки краще поставити. Дуже швидко біль минає, ну буквально максимум хвилина, частіше за все декілька секунд. Пробуйте. Я і собі так знімаю біль, і іншим людям. Вже перевірено багато разів. Це так працює, так працює наша енергія. Щоб закріпити ефект від зняття головного болю, я проводжу ще масаж біологічно активних точок. Третє око, біля крил носу, в центрі верхньої губи, посерединки між нижньою губою та підборіддям, під підборіддям в ямочці, скронева ямка, біля козелка вуха, між козелком та суглобом і під потиличними буграми. Цим я закріплюю ефект, але сам ефект від цього йде. Все, бажаю вам успіхів, пробуйте, знімайте біль собі та своїм рідним. У вас все вийде.